Під прицілом студенти призовного віку. Невдовзі в університетах Рівненщини розпочнуть перевірки. Особлива увага прикута до студентів старших двадцяти п'яти років. Як пояснюють у Держслужбі якості освіти Рівненської області, це так звані превентивні заходи для запобігання та усунення різних порушень.
Чи сформований належним чином пакет документів, який передбачається вимогами, чи всі документи відповідають вимогами, чи мається на увазі, починаючи від заяви, завершуючи військово-обліковими документами, то аналізується, власне, наскільки учасники освітнього процесу задіюються і долучаються до освітнього процесу.
Окрім того, аналізується і наскільки дотримано законодавство в частині організації освітнього процесу. Також враховується успішність студентів. Святослав Сидорук наголошує, перевірки стосуватимуться лише тих, хто навчається на денній формі. Такі заходи – необхідність, додає він, адже порушення уже траплялися.
По окремих закладах України було помічено, що і зафіксовано факти, що під час зарахування допускаються певні порушення. Встановлені факти, що під час організації освітнього процесу здобувачів освіти, зокрема і двадцять п'ять плюс в тому числі, допускаються певні порушення.
Контролюватимуть перевірки самі університети, пояснює Святослав Сидорук. У кожному з'явиться робоча група. Утім, в університетах перевірок не бояться. До прикладу, у Рівненському національному університеті водного господарства та природного користування до інспекцій готові. Кажуть, такі перевірки у них проводитимуть не вперше.
Ми регулярно отримуємо запити від правоохоронних органів України з метою надання інформації щодо кількості студентів, навчаються в нашому університеті, щодо відвідування ними пар, занять, щодо їхньої успішності. Станом на сьогоднішній день в ході проведень будь-яких перевірок або в ході надання нами будь-якої інформації правопорушень, вчинених нашим університетом за весь період війни або навіть і раніше, не виявлено.
Віталій Прокопець пояснює, в університеті чимало студентів призовного віку. Їхня кількість значно збільшилася із початком повномасштабного вторгнення. Утім, умови для усіх студентів однакові.
Успішність, це відвідуваність, це відсутність заборгованостей як по навчанню, так і по фінансових питаннях. І, відповідно, усі здобувачі, незалежно від їхнього віку, військовозобов'язаності чи її відсутності, мають виконувати цей перелік академічних речей.
Так само готові до перевірок і в Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені академіка Степана Дем'янчука. Там теж навчаються студенти призовного віку. Утім, як запевняє проректор В Н З Андрій Ясінський, поблажок до них немає.
У нас дуже жорсткі вимоги з боку ректора, особливо по навчальному процесу. Контроль за здачею сесії, контроль за роботою студентів ведеться. Тому якщо До нас прийшли просто відсидитись, то нам, то їм ще прийдеться і щось вивчити.
Уже із першого липня, як обіцяють у Держслужбі якості освіти, будуть перші звітності від робочих груп. До цього часу в університетах здійснюватиметься моніторинг. У разі виявлення порушень студента відрахують. Вікторія Якимець та Богдан Прокопчук, телеканал I T V media group.